Сьогодні було проведено практичні артилерійські стрільби, які дають нам змогу передихнути між бойовими завданнями. Особовий склад виконав три вправи артилерійських стрільб – це розстріл плавучої міни, зупинка судна-порушника та знищення повітряної цілі. Особовий склад, який їх виконував, був злагоджений та виконав поставлені задачі відмінно та добре. Сьогодні також відбулися стрільби з стрілецької зброї. Стрільба в морі має свою специфіку, так як приходиться її виконувати на ходу, в штормову погоду та так як сьогодні в умовах туману. Цей практикум дуже важливий, щоб екіпаж відпрацьовував свої навички до автоматизму та уражував ціль з першого пострілу.
До бою готовий. Дуже важливо в наш час, щоб люди вміли користуватися зброєю, правильно її застосовувати задля охорони і оборони нашої країни від зовнішнього ворога. Практика мені дає покращення моїх персональних навичок у стрільбі по мішеням, по надводній мішені, по повітряній цілі, по наземній цілі. Стрільби у нас проводяться регулярно, і я вважаю, що це є дуже корисно для військовослужбовців, які проходять службу зараз на кораблях. Доволі часто приходиться застосовувати стрілецьку зброю, адже наш ворог не спить, він створює нові, нову техніку, нові засоби для ураження наших сил. Тому стрілецька зброя є невід'ємною частиною захисту корабля.